Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами пограємо зі звуками мовлення. Уважно розгляньте малюнки. Що ми бачимо? Мама колише дитину. Хлопчик грається з гелікоптером. Дівчинка заблукала в лісі. Хлопчик плаче. Які звуки можна почути від них? Мама вимовляє А. Хлопчик, який грає, вимовляє У. Дівчинка в лісі вимовляє Ау. Хлопчик, який плаче, вимовляє Е. Давайте ще раз промовимо звук А. Чи заважали нам органи мовлення? Зуби, губи, язичок? Ні, не заважали. Звуки, що вимовляються легко, голосно, протяжно, і під час їх вимови не заважають ні губи, ні язик, ні зуби, називаються голосними звуками. Подивіться уважно на малюнок. Чи впізнали ви, з якої казки ця дівчинка? Так, це казочка Маша і ведмідь. Що кричить Маша в лісі? Так, вона заблукала і кричить Ау! Який перший звук в цьому слові? А. А який другий звук в цьому слові? У. Правильно. Під час вимов цих звуків нам нічого не заважає. Ми вимовляємо їх легко, вільно. Такі звуки як називаються? Правильно, голосні. Наступне завдання. Хто в нас на малюнку? Так, це тигр. Скільки звуків в слові тигр? Давайте ще раз повторимо. Тигр. Правильно, в цьому слові чотири звуки. Позначимо це слово фішками. Скільки потрібно взяти фішок? Правильно, якщо в слові чотири звука, то потрібно взяти чотири квадратика. Молодці! Давайте разом назвемо предмети на малюнку, виділяючи перший звук. Олівець, ананас, сонце, індик, мишка, окуляри, оса, Акваріум. Шишка. Екскаватор. Зайчик. Які з цих предметів починалися на голосний? Давайте їх оберемо. Олівець, ананас, індик, оса, окуляри, акваріум, екскаватор. Молодці! Продовжуємо грати голосні звуки шукати. Давайте оберемо предмети, які починаються на голосний. Автобус. Починається на голосний звук. Так, в цьому слові перший звук А. Ананас. Також починається на голосний. Перший звук в слові ананас А. Картопля. Починається на голосний? Ні, не починається. Огірок. Починається на голосний? Так, перший звук О. Він голосний. Банан. Починається на голосний? Ні. Чашка. Починається на голосний? Ні. Лялька. Починається на голосний звук? Ні, не починається. Акула починається на голосний? Так, перший звук А це голосний. Окуляри починається на голосний звук? Окуляри. Перший звук О це голосний. Машина починається на голосний? Ні, не починається. Молодці діти, ви добре виконували завдання. До побачення!